Розглянемо тему лінійні алгоритми, алгоритми і програми. І в школі, і вдома, працюючи з комп'ютером, ви використовували різноманітні програми. У попередніх класах ви самі створювали комп'ютерні програми, використовуючи складені вами алгоритми. Комп'ютер керував різними об'єктами. Ці об'єкти рухалися, малювали, говорили, грали та інше. Об'єкти, якими керує комп'ютер, часто називають комп'ютерними виконавцями або просто виконавцями. У цьому році ви будете складати комп'ютерні програми в середовищі створення і виконання програм Scratch. І виконавцем в цій програмі був рудий кіт. Ми почнемо з вами з реалізації лінійних алгоритмів. Пригадаємо, що лінійний алгоритм – це алгоритм, дії в якому виконуються послідовно, одна за одною. Кожна команда лінійного алгоритму є обов'язковою для виконання. Пригадаємо, як виглядає вікно програми Scratch. Після відкриття програми ми бачимо, що в лівій частині головного вікна розташовано три вкладки: код, образи та звуки. На вкладці «Код» розташовано блоки з командами для керування виконавцями. Для зручності всі ці команди розподілені на 9 груп. Кожна група має свою назву: рух, вигляд, звук та інші. Кожна група блоків має свій колір. На вкладці «Образи» розташовано образи, яких може набувати виконавець, а на вкладці «Звуки» – звуки, які він може відтворювати. Центральна частина вікна призначена для розміщення команд, які виконуватимуться під час виконання проєкту. Вона називається область коду. В область коду блоки з командами перетягуються з вкладки «Код». У правій частині головного вікна розташована сцена з виконавцем, спрайтом. На сцені демонструється виконання команд проєкту. За замовчуванням на сцені розташована виконавця рудий кіт. В області спрайтів під сценою зображено всіх виконавців спрайтів, що можуть бути використані в даному проєкті. Один з виконавців є поточним, його зображення в області спрайта обведено синьою рамкою.
Складемо алгоритм тепер для виконавця "Рудий кіт". Алгоритм малювання квадрата. І цей алгоритм буде виглядати так. Опустити олівець, рухатись вперед 100 кроків, повернутись на 90 градусів, рухатись вперед ще 100 кроків, повернутись на 90 градусів, рухатись вперед 100 кроків, повернутись на 90 градусів, рухатись вперед 100 кроків. І реалізація цього алгоритму в середовищі Scratch буде виглядати наступним чином. І от такий у нас чудовий квадрат вийде. Як виконати цей проєкт в середовищі Scratch, розглянемо в наступному відео.